Я завжди не любив читати в школі. Якби мені тоді хтось сказав, що я згодом прочитаю книгу англійською мовою, то я б не те, що не повірив, я б капець як не повірив. Я, читання і англійська. Це такий жарт чи як? І так, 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 як ви вже здогадались, це відео буде про те, як читати правильно ваші перші або, можливо, не перші книги англійською мовою. Я випробував цей метод, ці методи, ці правила на собі і готовий з вами поділитися всім, чим знаю. І в кінці дам таку кла- класну таку пораду, як працювати з новими словами. І спойлер, їх не потрібно перекладати на вашу рідну мову. Перше, з чого ми почнемо, це з того, що вам потрібно вибрати правильну літературу. Що значить правильно? Вам потрібно хоч якось якимись методами онлайн, чи з вашим репетитором, чи на курсах, які ви ходите на англійську, якщо у вас є такі, оприділити ваш рівень. Тут важливо зазначити, що є там рівні А один, А два, Б один, Б два, С один, С два, здається. І коли вам хтось говорить, що в нього там рівень Б два, там, чи Б один, потрібно уточнювати, в яких саме навиках, тому що правильно оприділяти рівень володіння мовою по чотирьом критеріям. Це як людина говорить, наскільки вона сприймає добре і запам'ятовує на слух інформацію, ту, що вона чує, як вона пише і як вона читає. Ось чотири навика. Коли вам говорять, що в мене рівень Б один, потрібно задати запитання. Б один в чому? В читанні чи Б один в говорінні? Тому що коли людина говорить, це, цей навик розвивається набагато складніше, ніж інші, ну тому що там є свої страхи, фобії там і так далі, там дуже багато нюансів. Але суть в тому, що от цей нюанс про рівні потрібно розуміти. І вам потрібно вибрати ваш рівень, книгу під ваш рівень. Ідеально, якщо це буде книжка, яку ви читали вже українською мовою, і хочете ще раз перечитати англійською. Якщо ви читали українською багато разів, то це взагалі буде круто. Також я раджу не дивитися на книги художні, тобто брати тільки нон-фікшн літературу, тому що банально це простіше вам буде сприймати, тому що більшість сучасних авторів, дивіться саме на сучасних авторів, пишуть такою сучасною, молодіжною, нормальною, адекватною, простою мовою, яку краще вам буде сприймати і краще ця інформація буде запам'ятовуватись. У мене є чіткий приклад, коли мій друг також починав читати книгу Стівена Кінга про письменництво, це його автобіографія. Тут потрібно зазначити, чому важко йому вдалася ця книга, чому він її не дочитав до кінця, тому що він сам мені каже, що там така лексика, і це в принципі логічно. Людина, яка пише такі книги, як «Воно», «Зелена миля», «Туман», чи як там називається, не пам'ятаю, вона використовує дуже літературну лексику. Це як дивитися «Ігру престолів» англійською мовою. Слова, які там вживаються, ви не будете використовувати в повсякденному вашому житті, то їх вам і не потрібно, принаймні поки що знати. Це ваша перша книга, і ви повинні від неї отримати задоволення. Тому виберіть, підійдіть до цього вибору свідомо.
Ну, як ви вже зрозуміли, я прочитав книгу «Есенціалізм» The Disciplined Pursuit of Less Грега Маккеона. Це дуже крута книга. Якщо у вас рівень десь бі один, бі два, я думаю, вам вона зайде так, як і мені, з головою буде все зрозуміло. Ну, як все. Кожен раз, коли ви щось читаєте іноземною мовою, завжди з'являються слова, які ви не знаєте, фрази, які ви не знаєте, ідіоми, вирази, словосполучення, багато чого. І коли ви почнете читати свою першу книгу англійською мовою, до цього потрібно бути готовим, що буде нелегко. Ви читаєте книгу іноземною мовою, і до цього ви цього не робили. Але як розвинути цей навик читання? Ви хочете навчитися читати, якщо ви не будете читати, тому що своєю мовою ви вчилися читати з, з маличку, з самого першого класу, з садочку, можливо, навіть зараз вчаться, так? А в такому зрілому віці ви починаєте вивчати іншу мову, і вам також потрібно практикувати цей навик читання. Тому я в вас вірю, у вас все вийде, як і в мене, і ви отримаєте купу нових емоцій і вражень, і вивчених нових слів, і багато чого іншого. Друге, про що ми з вами поговоримо, точніше, друге питання, яке ви можете собі задати і задасте, коли почнете читати свою першу книгу іноземною, англійською, в моєму випадку мовою, це як читати. Чому? Тому що коли ви почнете читати і виписувати, і вивчати, і перекладати кожен знайоме слово, яке вам буде траплятися в цій книзі, то мені вас шкода, тому що ця книга буде асоціюватися у вас із якоюсь проблемою, яку вам просто потрібно вирішити і забути. Але якщо ми говоримо про книги, то це не так, тому що це в першу чергу має принести для вас користь. Тому існує два типи читання, які ви можете і будете застосовувати, коли будете читати свою першу книгу іноземною мовою, другу, третю, взагалі будь-яку по рахунку. Перший тип читання – це коли ви читаєте в задоволення. Це значить, коли ви прочитали речення і в ньому є якісь незнайомі слова, вам їх не потрібно перекладати. Взагалі перекладати, такий спойлер, вам взагалі не буде потрібно нічого, тому що це поганий навик, трошки згодом ми про це поговоримо. Ви коли побачили це слово, вам не потрібно його перекладати. Якщо ви розумієте суть самого речення, якщо ви розумієте, що хоче автор в цьому реченні до вас донести, ви просто рухаєтесь далі. Ви не зациклюєтесь на тому, що ви не знаєте якесь нове слово. Тільки в тому випадку, якщо ви взагалі не розумієте, про що читаєте, це може свідчити про те, що ви неправильно вибрали книгу, тоді повернутися вам потрібно до першого пункту. Або про те, що тут автор вжив якусь таку лексику, то ви, звісно, можете подивитись значення тих чи, тих чи інших слів, але правильно трошки згодом розкажу, як. Ось цей навик, коли ви здогадуєтесь з контексту, він тренується, тому що ми з дитинства вчимося читати рідною мовою. Також ми можемо багато чого здогадуватись з контексту. Це можна дуже легко перевірити, коли ви візьмете любу книжку українською мовою, викинете звідти пару слів, які не будуть нести якогось такого синтаксичного е- значення, і ви побачите, що ви все одно зрозумієте сенс, про що написано в тому чи іншому реченні. Так само і тут, цей навик просто потрібно постійно тренувати. Другий варіант – це коли ви цілеспрямовано читаєте для того, щоб вивчити нові Слова, phrasal verbs, всякі ідіоми, вирази, можливо, навіть речення. І тут важливо зазначити, що навіть в цьому випадку, це другий варіант читання, коли ви сідаєте ціленаправленно читати книжку для того, щоб вивчити щось нове, вам не потрібно кожне нове слово, нову фразу виписувати, щоб потім її зрозуміти, завчити. Вам також потрібно читати в цьому комфортному темпі. Але ви інтуїтивно, цей навик також тренується, ви інтуїтивно будете розуміти, ви побачите, що якісь слова вам трапляються десятки разів, якісь сотні. Це інтуїтивний рівень, коли ви просто почнете читати, ви це здогадаєтесь і побачите. Вам трапляються протягом даної книги, тому що в кожного автора є все одно якийсь свій стиль, якісь слова він частіше використовує, там, чи фрази, якісь не так часто, і ви це будете бачити. І коли ви якесь слово зустрінете десятий раз там, чи п'ятий раз, ви зрозумієте, що воно популярне, і його вам варто вивчити, і варто знати його значення. І саме в такому випадку ви виписуєте слово чи фразу, неважливо, і стараєтесь його застосовувати в своєму мовленні, в письмі, знаходити десь, не знаю, на Ютубі, будь-де. Ви повинні побачити, що це слово має місце бути, і ви повинні знати, як його застосовувати. І навіть буде круто, якщо, от як читаючи цю книгу, я вивчав якісь слова, наприклад, pursuit. Це слово дуже часто траплялось в даній книзі, і коли ти бачиш його постійно, що воно трапляється, трапляється, то ти вже хочеш, не хочеш, ти розумієш, що воно означає, тому що ти, по суті, використовуєш його на практиці. Так само і з іншими цими фразами, які ви будете виписувати. Якщо ви не розмовляєте мовою, якщо ви не читаєте неї, не пишете, не слухаєте, то воно забувається. Це важливо усвідомлювати. Нашою солов'їною мовою ми говоримо з самого дитинства, тому ми її розуміємо. Ми пишемо нею з самого дитинства, тому ми її розуміємо. Ми читаємо і дивимось фільми, відео, контент нашою мовою, тому ми її розуміємо. Третій етап – це як вивчати нові фрази, нові слова. Чесно кажучи, це залежить також від ваших цілей. Наприклад, в мене ціль не була прям кожен день виписані мною фрази, слова повторювати, щоб їх завчити і знати, щоб мене в два часа ночі розбудили, і я їх всі знав на пам'ять, отак от. Ні, в мене такої цілі не було. Якщо у вас є, то, відповідно, звісно, вам треба кожен день це повторювати, там, з певним інтервалом. Зараз не про це. Перше правило незнайомих слів: ви повинні здогадуватися, як я вже казав, їх із контексту, що воно означає. Це дуже важливо. Якщо ви не здогадуєтесь інтуїтивно, що дане слово означає з контексту, далі ви маєте діяти наступним чином. Ні в якому разі вам не потрібно перекладати слова, ні в якому, я вас прошу. Це дуже важливо для вашого сприйняття. Вам потрібно знати, що означає це слово англійською мовою, тобто прочитати його Визначення. Наприклад, якщо я вам скажу українською мовою, що дерево – це щось, що росте в землі, воно дуже високе, буває хвойне, листяне там і так далі, ви здогадаєтесь, що це дерево. Так само англійською. Я, наприклад, знайшов, написав просто в гуглі тлумачний англійський словник, мені видало, здається, кембриджський, там ви вводите слово і вам показує значення, навіть з прикладами, де воно використовується. Це дуже круто. І коли ви читаєте визначення, що це слово значить англійською мовою, звісно, дивитеся приклади, то у вас ще більше інтуїтивне приходить оце сприйняття англійської мови. Що значить взагалі інтуїтивне? Щоб вивчити англійську мову, взагалі любу іноземну мову, ми вдаємось до перекладу. В нашій мові ми ж так не, не робимо, ми ж не перекладаємо на якусь свою внутрішню мову. Неправильно, не знаю, як це пояснити, але суть така, що коли ви кажете слово «дерево», то ви просто показуєте ось це дерево. Так само і англійською мовою, коли ви говорите, що це дерево, ви не повинні його подумки перекладати українською мовою, тобто вашою рідною мовою. Ви повинні просто асоціювати цей об'єкт чи цю дію, чи якийсь прикметник, неважливо. Просто, що воно таке є, не потрібно перекладати. До цього ви також згодом дойдете. Повірте, це навик, який тренується. І коли ви от такою стратегією запам'ятовуєте нові слова, нові фрази, нові ідіоми, не перекладаючи їх, ви починаєте потрішки розуміти ментальність англомовних, в моєму випадку, людей, що вони мислять інакше, це грубо кажучи, в них тому й інакша мова, в них інакші звички, в них інакший менталітет в цілому. Обов'язково спробуйте цей метод не перекладати, а здогадуватись спочатку самому, а потім шукати, якщо ви не здогадались, шукати визначення слова в тлумачному словнику. І тільки якщо у вас уже повний ступор, ви перебрали все, всі приклади, ви не розумієте, що це слова, що ці слова означають. В мене також це буває, тому що іноді слово важко описати, особливо якщо це якась абстракція, важко це описати словами, що воно означає. Якщо це якась дія, ще ладно, і то не завжди. Тільки в такому випадку ви можете піддивитися і перекласти це слово. Що стосується мене, то я цілеспрямовано не вивчав слова з цієї книги. Тобто, ну, слова, фрази, ми про все зараз говоримо. Я просто їх зустрічав в цій книзі дуже багато раз, і вони в пам'яті, як я раніше казав, коли ви щось практикуєте, використовуєте, пишете, читаєте, слухаєте, говорите, воно автоматично відкладається. І коли ви працюєте постійно з мовою, класна фішка в тому, що ви читаєте книжки англійською мовою, що ви кожен день це робите. Так, звісно, це бажано робити кожен день. Ви кожен день поглиблюєтесь в цю книжку, кожен день бачите ці слова, деякі багато раз, інші слова менше раз, і ви до цього звикаєте. Ви тренуєте оцей навик, що ви Коли читаєте, ви вже розумієте, ви можете здогадатися підсвідомо, що це слово там означає. Ось такі три поради, які ви втілите, які, коли ви втілите, ви побачите, наскільки читання першої вашої англомовної книжки принесе вам задоволення, і ви також, як і я, дочитаєте її до кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Дякую велике за увагу. Уже весна, уже тепло. Всім хорошого настрою, з вами на зв'язку був Влад, і до зустрічі в наступних відео.
Suddenly, the world I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes.